Так, оце буду міняти мембрану у зворотньому осмосі. Оце взагалі-то прозора колба, але видно, що там воно робиться. Це особливо забивається, коли труби міняють десь там в під'їзді, в будинку чи десь так на магістралях. І після того тече ржава вода і дуже швидко забивається. Я не спеціаліст по цих фільтрах і думаю, що більшість, хто має такі фільтри, цей зворотній осмос, також не являються такими спеціалістами. І так, коли потрібно міняти цю мембрану? Ну, спеціалісти, фахівці, продавці в першу чергу кажуть, що треба хоча б раз в рік міняти цю мембрану. Так, ось є е, ця нова мембрана. І ось я записував, коли я міняв що ось в цьому фільтрі. З дві тисячі вісімнадцятого року служив цей осмос, я замінював все, крім цієї мембрани. Тобто шість років ця мембрана служила, нормально фільтрувала, час від часу носив воду на, на тести, перевірив, сказали, нормально замінювати не треба. Тобто шість років мембрана працює, не треба кожен рік. А це найдорожча, можна сказати, деталь, сам цей картридж з тих всіх фільтрів. Ну і як оприділити, коли вже пора замінити цю мембрану? Ну, в першу чергу ми оприділимо це на смак, на смак, на запах. Тут ось ще з мінералізаторами. Тобто це вже в графін наливаю з мінералізаторами, щоб були якісь все-таки мінерали, щоб вода пробігла по тих пісках, по тій щебенці, по тих камінчиках і трошки якась була мінералізована. От в глиняному графіні вода смачніша і завжди прохолодніша, ніж просто у скляному графіні. А ця вода, що одразу йде з мембрани, просто без мінералізаторів, то ми в електрочайник заливаємо і там ніякого накипу немає. От роками, і що там видно? Ну, потемніло, але це не накип. Ну, просто від часу вже потемніло і все чисто і гарно. Також цю воду використовуємо для приготування їжі. Тобто чай, їжа — це якраз без мінералізатора. І ще як можна оприділити, що вже погано фільтрує ця мембрана, наш зворотній осмос вже погано фільтрує і пора замінити. Тестер, датчик, як то, тестер якості води. Бачимо по нулях. Повинно бути не більше тридцяти одиниць, тобто не більше тридцяти тих домішок, крім аш два о, крім чистої води, щоб різних там солей і мінералей було не більше тридцяти. Так, запихаємо, дивимося, що показує сорок, тобто видно сорок. Це вже пора міняти мембрану, вже не так чисто. І тепер в цю показує двісті вісімдесят сім. От скільки там домішок. Перевіримо якість води без тестера. Просто беремо чисту ложку з нержавійки, чиста, щоб гарна була. Так, і набираємо, наприклад, воду ось з фільтра. Ставимо над газом і шляхом випарювання подивимося, що з того вийде, скільки там буде тих залишків. Я це все прискорю, щоб довго не чекати, але щоб все це було одним кадром.
Так, ось видно, вода випарилася і яке в нас е, біле п'ятно, яка пляма получилася. Ось скільки там залишків тих мінералів і солей. Видно так небагато. Зараз попробую приблизити, показати детальніше. Чуть-чуть-чуть тако по краях є. Знову беремо чисту помиту ложку, витерту на сухо і візьмемо цю воду вже з-під крана нашого водопроводу. І що вийде? Можливо, і не треба так багато набирати, а можна і менше, так що, щоб скорше це випарювання проходило. І також зачекаємо. Так, випарювання закінчилось. І подивимося, що тепер робиться на цій ложці. Так, зблизька. Можна от собі порівняти, наскільки більше тут всяких солей і мінералей, домішок, яких нам не потрібно. Покажу, які фільтри, тобто картриджі, вставляю і в які послідовності. П П п'ять це грубої очистки, ось такий мотузковий. Чому мотузковий? Тому що він краще пропускає воду. Він з часом забивається тою іржою, але мотузковий краще пропускає. Бо раніше я ставив ось такі з піненого поліпропілену. То дуже швидко він забивався, особливо як там труби почнуть міняти, раз-два і вже вода погано протікає. Коли спеціалісти мені сказали ставити отакий мотузковий, дійсно надовше хватає, довше він служить і вловлює. Після цього вода йде на ось вугільний фільтр, очищається і дає смакові свої, як сказати, якості. Також може з цим вугіллям і потрапляти якийсь пил, частинки також ось на цей фільтр. Вже після цього фільтру вже йде на мембрану, а не такого, як ставлять. Бо може з вугільного фільтру потрапляти ця вугільна пиль, ця пилюка на мембрану, і вона нам заб'ється. Ну, ось тако грамотно і вроді би логічно, так як мені спеціалісти розказували. Так я і роблю, і до сих пір воно служить. Ну, що ось і видно по записах. І на рахунок самої мембрани. Як я сказав, це найдорожча річ у нашому фільтрі зворотного осмосу. Тому краще її брати дійсно фірмову, дійсно якісну, а не якусь китайську підробку. Китайці зараз також роблять е, так, такої самої фірми, пишуть Фільмтек. От, вон Дюпонт, все роблять, підписують, але краще вже взяти в магазині і точно достовірно знати, що це не підробка, а оригінал. Тому вона буде в нас служити роки. І всі спеціалісти і фахівці в один голос кричать, що ось ця мембрана є найкращою, якраз оця Фільмтек.
І американська, оригінальна, вона буде служити роки і фільтрувати буде добре. Ну і розуміємо, що якщо добре фільтрує, буде добра вода, а от добра вода – це наше здоров'я. І нічого немає дорожчого за здоров'я. Щоб потім було простіше під'єднувати ці трубки, не перепутати, ось я їх підписую. Наприклад, он буквою М, ну тут мінералізатор М, і ось тут на трубочці самій також букву М. Витягнув весь цей бульбулятор. Всі трубочки, колбочки, все це торчить. Е, обов'язково щось підстеляємо, бо все рівно десь та щось он капає. Ну, розуміємо. Де сама мембрана? Ось вона. Тут у нас є два виходи і один вхід там. Ось. Ось тут ту мембрану, оцю синеньку маємо і поміняти. Тут ось видно сам мінералізатор. Ну, беру такі прозорі, щоб було видно, хоч що там є. Там воно якісь кульки такі, там з якоїсь там глини, там щось чорне, напевно, якесь вугілля. Там вон камінці, щебінь такий, а тут ще мілкіший щебінь. Ну, коротше, вода проходить через те все і щось там мінералізується. От що мені найбільше подобається, як фіксуються самі трубочки. Настільки це просто аж до геніальності. Е, ну ось є трубка, і нам її потрібно зняти. Так, ми її не висмикнемо, вона добре тримається. Ось є такий синій фіксатор. Так, от зараз приближу, можливо, хтось не знає. Так, ось. Витягуємо цей фіксатор. А така защіпка, наче ось. Так, в сторону її. І тепер сам цей клапанок туди вдавлюємо. От, туди вдавили, і тоді трубочка вже наша вилазить. Можна покрутити, ось, оп, і все. Так само і вставляти. Запхали он туди потуже, поглибше. І знову цей фіксатор сюди запхали. Все. Усі ці балони легко також знімаються. Вони ось на таких пластмасових затискачах. Оп. Так само і другий. Оп. От, від'єднали. І бажано десь у миску ставити, бо тут може вода витікати ще. Так, ну ось, добрався я до цієї колби з цією мембраною, відкрутив і дивимося, що в нас там робиться. За шість років ось такого. Так, і все, де сама мембрана, ось такі жахіття робляться. Так, фокусуйся. Точно, міняти потрібно. Знаю, люди там їх миють, там оцтом чи лимонною кислотою, кидають в морозильну камеру, потім промивають, ну, граються тим. Ну, мені здається, це не варто. Тепер нам потрібно витягнути цю мембрану пласкогубцями, як це воно. А, ну легенько, от, прокручуємо і витягуємо. Так, вода тече. Ось. Так, витягнулось. Видно, ось така вона вже поношена. Чорнюща, йо-майо. Так, вода витікає. Ось така вона.
Ну, гратися її вимивати, мені здається, це даремна трата часу і коштів. Заглянемо, що в самій колбі там робиться. Да, не, не стерильно, точно, треба там помити. Помив цю колбу, де має стояти мембрана. Ну, добре відмилося, щось добре, щось не дуже. Всередині воно видно, що є сліди. Ніяких там абразивів, соди чи якоїсь хімії не використовував, просто ганчірочка і господарське мило. Господарське мило, як відомо, відмиває навіть гріхи. Ну і недаремно я його розібрав. Ось тут, в цьому фітінгу, є клапан, а в іншому, ось тут в цьому, немає. Але якісь майстри, можна сказати, закрутили ту фумленту настільки, що наполовину закритий був цей отвір. Так що от профілактику робити час від часу корисно. Ну що, беремо нашу мембрану і вставляємо ось оцю колбочку. Так, нічого там страшного немає. І запихаємо як можна тугіше. Запхав ту мембрану майже на рівні з цією колбою. Ось так виглядає. Нічого складного. Все просто. І закручуємо саму цю кришку. От. В міру, в міру, щоб потім могли відкрутити. Відкрутив оці три колби, щоб поміняти самі ці картриджі. І ось бачимо самий перший, той самий страшний, що, що робиться. Наскільки він ось пропитався тою іржою. Все ось таке чорне, кошмарне. Так, що там на дні? Ну, що порівняно не страшно. Так, ось цей вугільний. Вугільний такий в пластиковому корпусі. Не сказав би, що він кращий. Зараз поясню чому, бо глянемо на цей фільтр. Ось дивимося, що внизу. Ось скільки там вугілля цього назбиралося, правильно? І ще така штука, ось тут має бути резинка, прокладка така гумова. І ось тут, де ця кришечки, вона зазвичай прилипає. О, ось вона. Видно. От. Тут вона була, не забуваємо, бо буває, що пристане і потім думаємо, що не закривається. От. Як я і сказав, вугільні картриджі бувають різні. Ось е, пластиковий такий корпус, і там насипаний це вугілля. А є ось таке пресоване вугілля, ось такий картридж. От. Я його замочую в банці, а головне, я його промиваю. Звісно, майстри ніколи з цим не бавляться, просто поставили все. А таким чином я ось плуснув, і все це вугільне пилюка, ця порохи змивається. Так само на, на другу сторону раз і прополоскав. Тоді, тоді менше буде забиватися ось цей фільтр, ну останній. Ще раз поглянемо, що в колбах робиться, вже повитягував ці картриджі. Як бачимо, ця порівняно чиста, це я не мив, просто витягнув картридж. Ось тут, де стояв вугільний, також порівняно не брудний. І ось останній, гляньте, що робиться, га? Ну це ж капець.
І тепер собі уявимо, що останній був вугільний картридж. Наскільки швидко заб'ється мембрана. дев'яносто дев'ять відсотків забирає того вугілля, тої всякої пилюки і, і ржі, що там ще попадає. Цей останній вловлює, що вже перед мембраною йде. Покажу, як я мию самі ці колби. Може, також хтось так мучиться, як я. Ну, а може хтось щось краще придумав. Ці пази тоненькі, я все там тряпочкою мучився, поки не взяв ось зубну щітку. І тоді воно і з різних сторін дуже добре все витирається і швиденько. Так само можна по різьбі пройтися. З щіточкою супер. Ну, а як всередині? Ну, в ідеалі мати якийсь йоршик по такому діаметру. Ну, але, як завжди, йоршика нема, купити забув, і так воно роками і тягнеться. І що я взяв? Взяв ось таку тряпочку з тої швабри, що вікна миються. Вона така всередині ось розтуляється, тут липучка є. І вставляю ось паличку. Запихаю в саму цю е, махрову, плюшеву, чи як то сказати, тряпочку, ось тако. І тепер вже можна нею цей гарно помити. І не, не, не треба обов'язково крутити саму палку кругом неї, а можна поставити і отаким чином прокручуємо, і все гарно промивається. Миючого даю тільки мило, господарське мило саме краще. Ніяких абразивів, там соди чи ще щось. Помив, відмив ці колби, наскільки міг, настільки відмив. Також ось ці кришки. Також там не ідеально, ну але набагато краще тим, що було. Е, відмивається все на дев'яносто відсотків зубною щіткою. Зубна щітка пролазить і в оцей отвір, і все оце миється. Єдине, де не пролазить ось в цьому. Ну, то беру паличку, там тряпочку і тако по кругу поводив. І все нормально. Перевіряю, щоб на колбі було дві резинки, дві гумки. Ось одна зверху і ось друга. Але в міру закручу руками. Що, все помито, залишилося вставити ось ці картриджі. Якою стороною нема різниці, вставляємо, аби тільки рівно закрутити. Вугільний прямо ось з води. Так, і сюди. І третій ось цей білий такий, як валянок катаний, сюди. І тепер все це закрутити. По цій першій прозорій колбі буде видно, чи пора міняти фільтри. Ну, через що я першу взяв прозору. На самій колбі видно, записував, коли міняв фільтри. Але це не практично. З часом затирається, порохами затрушується. Чи закрутили колбу вже десь з другої сторони той напис. Тобто це не практично. Краще взяти якийсь картон, от як я взяв цю таку відкритку. Ну, не промокне, якщо не промокне, то не зіпсується. І таким чином запихає там десь між ті фільтри, і вона стоїть. Ну, по суті, осмос готовий. Мінімальний набір, ось три фільтра. Іноді люди ставлять, бачив, два. Ну, ні в якому разі я би такого не рекомендував. Ось три, і то не гарантія, що не заб'ється нам мембрана. Постфільтри, мінералізатори, це вже так додатково. Є, звичайно, і комбіновані картриджі, до половини, наприклад, там вугілля, а половину вже там той войлочний, як я називаю.
Ось, ну, є такі, то можна два ставити, але знов той картридж буде служити недовго. Ну, скоріше заб'ється, скоріше будемо міняти, і вони дорожчі. То краще взяти ось три колби і три окремо. Так, зложив цей бульбулятор зворотнього осмосу, повідмивав все, що можна, щоб було чистеньке, гарненьке. Замінив ще якісь трубочки, ось старі ті, що були. О, видно, як це була жовта, <laughs> стала вже якась темно-зелена. Ну і як можна бачити, що там всередині робиться в тих трубочках. Ну, всі оці самі такі брудні позамінював. Стараюся рівно обрізати під прямим кутом. А то, що майстри різали, то взагалі там тяп-ляп і такого, аби було. Поставив на місце весь цей бульбулятор. Так, все підключив, тільки ще воду не подавав. Ну, якщо ніде не протече, то я буду себе вважати супер-пупер-мега майстром. Якщо з першого разу і нічого не протече. Так. О, одразу супер-пупер-мега майстер з мене не вийшов. Потекло з першого разу. Ось, підрізав всю трубочку і ще раз запхав. Пробуємо ще разок. Допускаємо. Так, тут же не тече, пішло туди, дамо сильніший напор. Пішло, пішло, пішло. Ну, в мене є підозра, що з якихось ось цих потече. О, що я й казав. Оце міняю ці фільтри, одразу лайфхаки, як відкрутити середню колбу, ну, щоб воно не прикручувалось. Ось підстелив ту клійонку, ту пупирку, і вона не скользить і не промокає, і зручно закручувати, відкручувати колбу. Ну, варіант, варіант. Тут зараз набирається ще вода. Бля, опять протечка. Фу, нарешті я встановив ці фільтри. Ще було два місця, де протікало. Все ж таки в трубки був погано запхав. Це витер колби насухо, постелив серветки ці, ну, рушнички паперові. І будемо дивитися, чи часом ніде не капає. Ось якраз добре видно, на паперовому рушничку щось капнуло. Можливо, це конденсат, бо зараз літо, жара, і від холодної води робиться конденсат, і, можливо, це капнуло. Але потрібно бути на увазі. От на рушничку добре видно. Ще хочу наголосити на рахунок ось цієї прозорої колби. Так, вона зручна тим, що прозора, видно, коли картридж потрібно замінювати, але великий недолік в тому, що вона досить крихка. Ось мав такий досвід, у мене також така прозора колба стояла ось на тому першому фільтрі. Добре, що дочка була вдома, вчула хлопок, якийсь бабах, і одразу вода побігла по всій кухні. Виявилося, що був гідроудар і та колба тріснула. І, от добре, що дочка була. А уявляємо, що якби затопило і сусідів там, і ремонти робити, ну це ж йоли-пали. То краще взяти нормальну таку от пластикову колбу, яка витримує там, не пам'ятаю скільки тих атмосфер, І мати страховку таку. Цей гідроудар – це страшна штука сама по собі, по своїй фізіології. Ну, але всяке буває. Користуюсь вже шість років, і так як не фахівець, а простий користувач, то що можу сказати? Які плюси, які переваги і які недоліки. Переваги – це найбільше те, що я розумію, яку воду я п'ю, яку воду п'є моя сім'я, що там є, наскільки вона чиста. А вода чиста – це якраз основа основ нашого здоров'я. Я розумію, що тут чиста порівняно вода. Хтось може сказати, що вона там мертва, все відфільтровується і так далі. Краще хай вона буде чиста, а вітаміни ми маємо взяти з наших продуктів, овочів, з харчів. Ось. А вода повинна бути чиста, ну і мінералізована, по крайній мірі, хоч трошки, то вже буде плюс. Ще одна перевага – те, що не потрібно думати, де взяти, звідки привезти ту саму чисту воду для пиття, для харчів і так далі. Колись возили з сусідом он з джерела, набирали ті баклажки, і літом особливо, це тиждень-два, і ті баклажки зеленіли від тої води. Це знов баклажки мий, знов везить ту воду, ну це досить проблемно. Також носив з тих автоматів, де оце воду набирати. Підозріла та вода. І як мені казали, як я почну пити оцю воду зворотнього осмосу, то з автоматів я вже не зможу пити. І дійсно так сталося. Зараз ось пробую ту воду з автоматів, ну вона мені ну, якась воняє, ну штиняє, якоюсь хімією чути. Не знаю, як це передати і розказати, ну пити її вже точно не можу. Не тільки я, це от в моїй сім'ї так само хтось попробував, каже, фу, що то за вода. Після цієї це ну, не зрівняти. І не раз бувало, прийдеш з роботи, замучений, то все, хочеться лягти відпочити, а дружина каже, води немає, потрібно води принести. І, блін, береш ті баклажки, знов йдеш до того автомата, береш ту воду. А зараз в будь-який час собі відкрив, чи попив, чи їсти зварити, постійно в тебе є під рукою чиста вода і не обмежена. Плюс ще, якщо перекриють, пропаде вода, є он бачок, там є запас. А які недоліки, які мінуси у цій системі? Перше, що я вважаю, це не економно в плані самої води. Як ми розуміємо, мембрана фільтрується сама по собі протічною водою, змивається. І, як фахівці кажуть, один до трьох, один до чотирьох. Тобто літр відфільтрованої води, то три або чотири літри зливається просто в каналізацію. Да, в цьому плані не економно. Ну, але знову порівняти, що ми сходили в туалет, нажали кнопочку і мінімум шість літрів злетіло. А тут все-таки вода чиста для пиття, можемо пити і ні за що не переживати. Другим недоліком вважаю саме обслуговування. Ну, рано чи пізно все рівно потрібно міняти ці фільтри, ці картриджі. Вони недорогі. От ці три замінив, це вийшло мені десь триста п'ятдесят гривень. Ну, це недорого, але це потрібно зробити хоча б в півроку раз. Ну, а щоб замінити ці картриджі, потрібно ж сюди залізти, а тут не завжди зручно, вірніше, тут завжди незручно.
А якщо мембрану міняти чи ще щось, ну це повністю систему треба знімати, розбирати. Ну але люди з тим не мучаться, визивають майстра, і майстер те все міняє. Ну і третій недолік – це його ціна. Так, спочатку купити його, встановити це трошки дороговато, але це ми робимо один раз. Ну, я вважаю, для тих людей, хто живе у квартирах, то це найкращий варіант. Можливо, не дешевий, але один з найкращих. Моя сім'я задоволена. Дружина завжди задоволена тією водою, якістю, нема накипу в каструлях, в чайнику чи ще щось. Вона завжди чиста, прозора, смачна, без запахів. Ну, тут одні плюси. Ну що, подивимося кінцевий результат і заміряємо якість води тепер. Так, оце з фільтра, бачимо по нулях. Так, занурюю двадцять п'ять. І ось з крана занурюю двісті шістдесят, двісті сімдесят, йо-моє. Ну, різниця є. На рахунок цих картриджів і яка причина, чому забилася ця мембрана? Ну, які я висновки зробив для себе. Це якраз винуватець ось цей фільтр, де вугілля там засипне. О, чути як. О, ще краплі летять і, як видно, вони досі ще чорні. Ще там вугілля є. Видно, так? Ось, приближу. От вся причина. Ніколи в мене такий чорний картридж, оцей третій, не був. А тут що робиться? І саме тому і мембрана забилася. Оце також все наліт з цього вугільного картриджа. Ось видно, який тут наліт. Вон трохи шкрабається. Вон яка, яка чорнота. Покажу ближче. От, видно, скільки там ще всякого вугілля є. Для себе я висновок зробив. Ні в якому разі не буду брати більше ось такі картриджі ці вугільні. Пластиковий отакий тубус, і де вугілля засипне. От, сипеться, ну чути, сипеться, ще й капає. Саме через нього забивається ось цей і мембрана. Тут можна, кажу, подивитися навіть зверху, видно, що це все чорне, не ржаве, а якраз чорне від вугілля. Ось вам і причина. Не треба бути тут дуже грамотним і розумним, розібрати і подивитися. Хочу розрізати ці картриджі і подивитися, наскільки глибоко проникла тут іржа, тут вугілля і з чого складається сама мембрана, як вона там зроблена, що там за матеріал.
Ну, як можна бачити, ці фільтри складаються в основному з чотирьох таких слоїв, шарів. Ось перший йде, сприймає найбільше цієї ржі, і далі воно проникає поступово потрошки менше. Ну, в основному таких чотири шари, але ось, як видно, наскрізь. Навіть всередині все це іржу вловлює. Так само і з цим вугільним. Перший от зверху найбільше тут вловлює, далі менше, але все рівно проникає аж в саму глибину до останнього шару. Тут наче навіть п'ять виходить. Раз, два, три, чотири і п'ять. Спробую розібрати цю мембрану. Ось як видно, де закінчується сам цей лист. Ну, скручено все рулоном, уліткою, як то кажуть. Ось видно, де цей лист, і ось тако все воно закручено. Ну, розкрутимо, подивимося. Розкрутив ось цю мембрану. Як можна бачити, складається з якогось такого матеріалу, наче целофан якесь таке схоже, і купа різних сіточок. Ось тут така найгрубша, видно. Тут також. І наймілкіша, найтонша, це якраз ось тут вже на, на самому цьому циліндрі. Тонесенька, тонесенька там така. Можна бачити, що ось робиться на цьому целофані. Це все бруд. От. Йо-майо. Недаремно я це все міняв. Що корисного можна взяти із цієї мембрани? Наприклад, якісь там саморобки робити, якісь лайфхаки. Це, напевно, в першу чергу ось такі сіточки довжиною п'ятдесят сантиметрів і шириною двадцять п'ять. Дві однакові йдуть, і третя ось коротша, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ну, квадрат такий виходить. Січення таке саме, але коротше по довжині. І ось ще одна сіточка, дуже класна, дуже чудова, така, як в лійки ставлять. Можна фільтрувати будь-які рідини, там компоти, самогон, паливо. Ну, тобто води вона точно не боїться, не знаю, як на рахунок там палива і кислот, але ось така досить мілка, може пригодитися. Точно така, як в лійки ставлять. Ну, і ось така цей манжет такий гумовий, резиновий, досить хороша гума. Не порівняти з канцелярською резинкою, та, що через місяць, через два ось перетворюється в таке от, от, що розсипається в руках. Це місяць або два і, і, і жопа.
Ця буде служити. Ну, розрізати її можна там тоньше і десь перев'язувати, наприклад, ну або так використовувати. Ну і ось така ще пластикова трубка, вже з отвором посередині. Ну, не знаю для чого, може щось там поливати, зрошувати. Ну, втикає десь там ті вазони в землю і поливати таким чином. Ну, або вже готова сопілка. <laughs> Зробити тільки свисток і можна грати на сопілці. Ну, щось можна придумати. Хто захоче, то може щось і придумати.